Сьогодні у нас понеділок, 28 листопада 2022 року, 9 година 42 хвилини. Продовжуємо робити ранкову зарядку, показувати гарний приклад діткам, показувати бидлоті, хто є хто, бо вона досі не може зрозуміти за 5 років. Щось у неї з головою, мабуть, прокурила вже свої мізки та пропила, що відбувається і навіщо це все відбувається. ДержСЛУЖБОВЦЯМ хай буде соромно за їхні отакі незаконні збудовані новобудови, котрі породжують корупцію в містах, в областях і по всій країні. А в здоровому тілі здоровий дух. 51. Як же ті маленькі діточки щось зрозуміють, коли отака бидлота ставляє, паркується не на землі, на землі, котра не належить цій новобудові, газує тут.
Провокує мене на всілякі вчинки. І потім ще вважає, що вони українці і все у них в житті правильно. Не розуміючи, що тут відбувалося останні 10 років на цьому будівництві. А тепер нібито все нормально. Вони, коли я підтягуюсь, виходять і здоровкаються зі мною. Хтось здоровкається, хтось ні. Але так не повинно бути. Я за цей весь час, скільки будувалася ця незаконна новобудова, весь цей час перебував у себе в будинку, у себе в подвір'ї. Нікуди не уїжджав, нічого поганого не робив. А ось вони, у них треба спитати, хто ними управляє і що вони роблять, виживаючи мене звідси. Так що от якось так.